КЕРІЯ ЯПОНСЬКА легенда. Японський кераміст Керія, прагнучи врятувати свою доньку від смертельної хвороби, вирушив на пошуки чудодійної квітки. Керія був відомим майстром, який створював неймовірної краси керамічні вироби. Його донька серйозно захворіла. Один з його учнів розповів про легенду, що в глибині лісу росте квітка, яка може зцілювати будь-які хвороби, якщо її зірвати певним чином. Керія, незважаючи на свій вік, вирішив вирушити на пошуки цієї дивовижної рослини. Після довгих пошуків він знайшов рослину з яскраво-жовтими квітами, схожими на дзвіночки або кульки, що нагадували його керамічні вироби. Він зірвав квітку, і ця рослина виявилася новим видом – керія японська, що була названа на честь майстра. Ця квітка зцілила доньку. Керія японська – це символ надії та любові. Легенда про Керію показує, як звичайний пошук чудодійної рослини перетворився на символ мистецтва, надії та любові, що відображено в красивій квітці, яка сьогодні прикрашає сади по всьому світу.